Цю вишиванку я вишивала сама тоді, коли завагітніла першою донечкою. У мене було багато вільного часу, тож я присвятила це діло вишиванці. Це хрестик, звичайний український хрестик.
Ну, це мені дружина замовила, це в місті Черкаси через інтернет. Розмір, все. Прийшла, мені дуже сподобалося, тому що ну, видно, що вона якісна. Якщо дружина, якщо дружина хоче, щоб чоловіку подобалося, то вона, мабуть, вибирає сама.
Це плаття із нашої фабрики художніх виробів. Йому вже років п'ятнадцять. І плаття як моє одне із любимих, тому що воно мені подобається, колір мені подобається, вишивка. І нагадує, ну як, наше місцеве, да, наш Переяслав. І багато років вже в мене було плаття, не один рік. І я зайшла знову на фабрику, і через кілька років мені дівчата, там є така майстриня Оксана Іванівна, вона мені подарувала ще по кольору до цього плаття, до цієї сукні і сумочку. Яке, ну, щастя, що в нашому місті до цього часу є така фабрика, яка може виготовляти речі, які близькі нам, переяславцям, Україні, всім українцям.